Прикарпатські поліцейські оперативно затримали зловмисника, який поранив дружину ножем. Фігурант у стані алкогольного сп'яніння наніс тяжкі тілесні ушкодження своїй дружині. Потерпілу з численними пораненнями госпіталізовано. Зловмиснику слідчі уже повідомили про підозру.
21 жовтня близько 18 години на лінію 102 надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що в місті Івано-Франківську на вулиці Довженка у під'їзді житлового будинку перебуває жінка з ножовим пораненням. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські встановили, що між подружжям стався конфлікт. 46-річний чоловік завдав 43-річній жінці численних тілесних ушкоджень, зокрема проникаючого ножового поранення органів черевної порожнини, різаної рани правого стегна, рук та інші. Після скоєного чоловік утік з місця події. Оперативні працівники Івано-Франківського районного управління поліції вже за лічені хвилини встановили особу зловмисника та його місце знаходження. Фігуранта виявили в одному з житлових мікрорайонів міста неподалік місця проживання. Встановлено, що він уже притягувався до кримінальної відповідальності. Також і встановлено, що на момент вчинення кримінального правопорушення він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили чоловікові про підозру за частиною 1 статті 121. Це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід. Досудове розслідування на даний час триває. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська окружна прокуратура.